За понад шістсот п'ятдесят днів від початку повномасштабного вторгнення в Україні збільшився попит на послуги з протезування. Мало хто знає, що у Полтаві є підприємство, що вже багато років надає послуги з виготовлення протезів, ортезів та спеціалізованого взуття. Державне комерційне підприємство «Полтавське експериментальне протезно-ортопедичне підприємство» супроводжує своїх замовників на всіх етапах протезування. Наразі перевагу надають військовим, адже таких замовників значно побільшало.
Саме перше, це ну, така, напевно, абсурдна думка. Я дивлюсь на цей берець, який такий розочкою просто розвернутий. І я думаю, та ні, це, напевно, тільки берець розірвало. Ну, типу, нічого страшного, можна далі йти виконувати завдання. Але коли спробував стати вже на ногу, зрозумів, що ну, не можу на неї стати. Що, ну, собі такий потім розумів, що, блін, там же ж в мене пальці були в тому берці. Що ти себе обманюєш? Ну, розумів, що мені потрібно буде якесь протезування. І дізнавався в людей, в хлопців, питав, там, хто має якісь виходи на когось, хто може підсказати, де найкращий у нас в Україні завод по виготовленню протезів, або, ну, тобто, який мені допоможе. Мені пропонували їхати за кордон, але ну, я розумів, що буде дуже довго і потрібна дуже велика кіпа документів, і ну, мені немає часу, мені потрібно до хлопців повертатись. І, в общем, прийшов до того, що мені люди сказали, що найкраще буде в Полтаві. Найкращий завод в Україні – це в Полтаві, саме в Полтаві.
Протезно-реабілітаційне відділення розраховане на тридцять ліжок. Професійні фахівці з фізичної реабілітації допомагають пацієнтам відновитися та підготуватися до протезування, а згодом опанувати ходьбу з протезом.
Задача нашого, нашого підприємства, колективу, не тільки видати протез, ортез, це вироби, які ми робимо будь-якої складності, але й підготувати до цього процесу протезування людину фізично. Цим я й займаюся. Після, наприклад, ампутації довгий час, кажучи простим язиком, простою мовою, не рухалась. Тому м'язи – це саме перше, що розуміє людина, мабуть, навіть без медичної освіти. Людину треба підготувати. Це задача, яку виконує фізичний терапевт. Тобто рухами ми повертаємо силу, яку людина втратила, так можна сказати. Потім наша задача нашого колективу не тільки видати виріб людині, а ще забезпечити, щоб людина в побуті, в житті, в соціумі стояла впевнено на ногах у всіх сенсах цього виразу.
Під час виготовлення продукції використовують сучасні технології та компоненти від провідних виробників світу.
Тільки що ми виготовляли прийомну гільзу. Для цього нам потрібні деякі матеріали, комплектуючі, і на це йде часу, ну, там, хвилин двадцять-тридцять. Наше підприємство виготовляє протези. Вони бувають для голені і для стегна. Також вони бувають різної мобільності. Це залежить від віку, від статі, від ваги. Є молоді люди, які більш подвижніші.
Підприємство консультує та обслуговує всіх бажаючих. Будівля повністю доступна для людей з інвалідністю, обладнано ліфт.
Наше підприємство виготовляє протезно-ортопедичні вироби, такі як протези нижніх і верхніх кінцівок, окрім того, ортези нижніх і верхніх кінцівок та ортопедичне взуття. Наше підприємство має можливість і розмістити осіб з інвалідністю, які потребують протезування, перебування на підприємстві під час протезування та отримання відповідно всіх супутніх реабілітаційних послуг під час протезування.
В середньому щороку тут виготовляють п'ятсот протезів, півтори тисячі ортезів та чотири тисячі пар ортопедичного взуття. Контакти підприємства: нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять двадцять один двадцять, нуль п'ятдесят чотириста сімдесят двадцять чотири двадцять, нуль п'ять три два п'ятдесят шість двадцять два нуль вісім.